Що ж, Максиме, ну такий от підсумок для вашої команди, могли бути і першими, але в підсумку третє місце. От як взагалі підсумуєш фінальну частину? Напевно, другий матч такий ахілесовою п'ятою для вас став на цьому турнірі.
Так, дійсно, другий матч, на жаль, нам якраз одного голу і не хватило, так би мовити, стати чемпіонами. Але, ну, ми не засмучуємось, у нас гарний настрій. Головне, що ми їдемо в місто Суми додому з медалями, тому ми дуже задоволені як і самою грою, так і результатом. Тому велике дякую команді, їм, ну, тільки можна уклонитися. Це їх заслуга, вони віддали все, що в них сьогодні було і до цього, всі сили. Тому я вважаю, що ми дуже гарно про себе проявили на цьому турнірі.
От по сьогоднішньому матчу, що скажеш, в принципі, вели 3-0, втримали перевагу, але в підсумку от для різниці не вистачило голів.
Так, на жаль, ми швидкі голи реалізували, але, ну, дійсно це третій матч, третій день такий виснажливий, тому десь нам якоїсь свіжості і не вистачило. От як після першого матчу мене питали з приводу лавки, от якраз сьогодні в таких матчах нам би ще додаткові два гравці б і не допомогли. Тому, ну, маємо те, що маємо. Головне, що ми виграли цей матч, тому все супер.
Загальна оцінка за турнір за 10-бальною шкалою.
11. <laughs> Якщо чесно, ну, нічого не можу сказати команді. Прикра поразка від Любарта 1-0. Тому, ну, ми як могли змагались, хотіли забити. Ну, на фарта не вистачило, мабуть, не знаю. Але, ну, я ж кажу, що ми задоволені, тому найвища оцінка для своєї команди.
Дякую.
І вам дякую.